Я мертвий, торкнися мене. Роздуми над Словом Божим на вівторок, 24-го звичайного тижня, рік другий. Того часу Ісус пішов до міста, яке зветься Наїн, і разом з ним пішли його учні та численний натовп. Коли ж він наблизився до міської брами, то ось виносили мертвого, єдиного сина у матері, яка була вдовою. Був з нею багатолюдний натовп з міста. Побачивши її, Господь змилосердився над нею і сказав їй: «Не плач». Підійшовши, він доторкнувся до мар, ті, які несли, стали. І він сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». І мертвий сів і почав говорити. Тож Ісус віддав його матері. А всіх охопив страх, і вони прославляли Бога, кажучи: «Великий пророк постав між нами, а також Бог відвідав свій народ». І розійшлася ця мова про нього по всій Юдеї та по всій країні. Лише в Євангелії від Луки знаходимо це чудо – Воскресіння єдиного сина вдови з міста Наїна. Євангеліст описує нам Ісуса, який бачить людське горе і виходить йому назустріч. Ніхто його не просить, ніхто не говорить про біду. Він сам бачить і сповнюється співчуття. Сказав вдові кілька слів утіхи та, підійшовши, доторкнувся до мар, на яких несли тіло померлого. Згідно з законом Мойсея, Ісус став нечистим, бо доторкнувся до того, що мало контакт із смертю. Та Ісус своїм контактом зі смертю перемагає. То не Він стає нечистим, а смерть відходить. У цьому доторку все бажання Ісуса визволити людство від страждань смерті.
Ісусе, добрий і милосердний Спасителю, дякую Тобі за милосердя та співчуття. У хвилини болю будь біля мене і будь біля всіх, хто страждає. Твоїм дотиком віддали від нас смерть і гріх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.